Підсилюють армію за допомогою три де принтерів, деталі для дронів, зв'язку, спостереження та багато інших необхідних пластикових виробів для війська на фронті виготовляють волонтери друкармії. Комплектуючі друкують за допомогою три де принтера.
Скид йде на безпілотник, от таким чином цепляється, і потім це безпілотник несе і пускається. Це один із останніх, які розробили наші Стрийська тероборона.
Степан Дзівідзінський із Стрийщини, в минулому хореограф, зараз пенсіонер. Допомагати армії за допомогою три де принтерів почав цього року. Долучився до проекту «ДрукАрмія». Розпочати благодійну справу йому допомогли українці, які проживають в Сполучених Штатах Америки.
Вони закупили мені десять три де принтерів, закупили, прислали принтери, прислали на старт мені трохи пластику, і я почав друкувати. І так, от сьогодні вже який там десятий місяць ми друкуємо все, що необхідно для армії, для навчальних центрів і для медичних закладів.
Нині тут виготовляють скиди для дронів, деталі для засобів зв'язку, спостереження і медицини, макети навчальних мін, які використовують для тренування військових і саперів тощо. Все це за запитами Степан Дзівідзінський передає нашим військовим на фронт.
Цей е, скид називається запальничка. Е, йде кілограм е, пластика на чотири скиди. двісті п'ятдесят п'ять грам один скид е, ваги має. І заповнюється цей запальничка якоюсь спеціальною рідиною і падає на голови нашому москалику.
Основним витратним матеріалом є пластик. На місяць потрібно сто п'ятдесят кілограмів цього матеріалу, а це приблизно сто тисяч гривень. Волонтер каже, в забезпеченні допомагають українці з Сполучених Штатів Америки, місцевий бізнес, парафії Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви і влада. Та потреб у війську на такі комплектуючі багато.
Щоб запустити роботу три де принтера, потрібен пластик. Кілограм пластика коштує п'ятсот гривнів. І тоді, коли вже є пластик, друкуємо.
Тож долучитись до придбання пластику закликають всіх небайдужих. Зробити це можна, задонативши. ку ар-код для поповнення банки ви бачите на екрані. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий Т Б.